Шановні пілоти і пілотеси, Gimbo на зв'язку. Цього разу фановий ангар. У нас буде класичний шторм Тенґу з, відповідно, класичними імплантами і Неймаром-пілотом. У Неймара, <clears throat> той, що без окулярів, є або здатність на реактивну зброю, або на штурмову. Той, що з окулярами, або високоточна, або близька зброя. Так? Лансер, відповідно, з дизраптором. Чіта у нас з шотганами. У Чіти є на шотгани і на ближню зброю досягнення. Подивимося, як це спрацює. У нас є Хемлок, відповідно, з нейдами. Однак в мене тільки нейди всього на 3 зірки. Я поки що я їх не прокачую. Я не впевнений, чи я буду прокачувати нейди, хоча в мене є імпланти на нейди, чи я буду прокачувати кріолончери, чи подгани взагалі. Ну, але для початку мені потрібен пілот. І плюс у нас є досить таки дивний білд, це зефір з хеліксами. У нас зефірка на 16 енергії, відповідно Хелікс Рек 16. А чому саме хелікси? Тому що у зефірки є ось таке досягнення. Ну, буквально не вистачає трошки для того, щоб виконати цей рівень. Що ж, подивимося, як воно все буде працювати. Знову ж таки, цей ангар не для того, щоб там перемагати всіх і вся, а більше, скажімо так, отримати певне задоволення від певних, скажімо так, тактик, нестандартних мехів і так далі. Отже, я не знаю, чесно кажучи, що починати, але мені здається, що з зефіркою буде найкраще. У нас є одна людинка, Бранік 81. Отже, бот ми бачимо, Бранік так само туди. Ага. Ну, добре. Опа. А, так я вбив. Ну, на жаль, ми не встигли. Гарно.
Ой-ой. Бот нас таки догнав. Ой, я забув, що у мене. Я звик, що на лансері у нас. Як нам звідси вибратися? Боти пішли прям. А де наш? Ага. Ага, він за нами пішов. Добре. Хе-хе. Опс. А. Run for your life.
You have 2 minutes remaining.
Що ж.
На жаль, наші боти поздавали всі точки. Ворожі боти, як ми бачили, активно захоплювали нашу домашню точку. Ну, хоча ми захопили 0, гравець 4, 2, 2, 1, 4, 1, 2. Хоча, можливо, я не правий. Але було весело. Принаймні, Лансер мені сподобався. Не дуже ефективно, але весело. Так, подивимося. О, навіть двоє людей. Цікаво. А давайте спочатку лансером. Тому що, чесно кажучи, я не впевнений, що я зможу реалізувати. Давайте захопимо швиденько цю точечку. За рахунок дальності стрибка ми можемо реально сюди швиденько застрибнути. Лансер сюди, ой, сікер, точніше, сюди не попадає. А сікер просто залишається на місці. Ах. Таке нас дістав те, що я й казав. Так, гаразд. Що ж, спробуємо тоді залізти наверх саме. Ля-ля-ля-ля-ля, що ти зробиш? Ну. Те, що я казав, що Вау. Так.
You have 2 minutes remaining.
А! Так і попали. Десмодур, Калел.
There is 1 minute left.
О-хо-хо. Наш Хелікс Зефір. Ми встигнемо дати залп. А.
30 seconds remaining. You have won the match.
Що ж, ми не змогли застрибнути наверх Тенґу. Як я казав, це дуже складно. Але ми захопили ворожу точку.
Заборонене місто, якщо я не помиляюся. Я гадаю, тут все дуже... Хоча, можливо, варто було почати з Лансера. Ну, але давайте. О-о-о-о. А-а-а. Так, там у нас суш. Ти по нам цілишся, а? Не треба по нам цілитися. Так, а хто у нас? Ага, ось цей наш Зефір. У нас мало часу, тому... Що це, Лансер чи що?
You have 2 minutes remaining.
Що ж, запізно ви шторми взяли, хлопці.
Хе-хе-хе. Jump kill. Що ж, давайте глянемо, що у нас були за противники. Можливо, вони були занадто слабкі. 6000 це наш був союзник. Стоуні 5000. Метасурж з модами. 5000. І Макс Лансер з дисками. Раз. Десмонтур, я так розумію, на 6,5. Ну, це, я так розумію, це був наш союзник. Джорі. Не пригадую. Калел. Калел, я так розумію, це якраз храм імператора був. Багато високоточки. Вау. Серйозно? Шостий Джевелін. Окей. Мустафа, який намагався стрибнути на нас. Так, він грав на цьому аккаунті, який намагався стрибнути <laughs> на нас сікером, здається, 3 чи 4 рази. Його дреднот. Блокхорн. Зефір. Ну, в принципі, Ревокер Зефір. Да, дуже хороший білд. Хелікс Лейсвінг, важко сказати. Ну, окей. Так. Я так розумію, що ось це 4, 3, 700. Скін Мантіс. Ну, прям такий прикольний скінчик. Бранік, який там ми програли по точках, так, з Missile Rack Суржем. Нічого особливого, але 6200. Ну, Що ж, наш ангар на 4,5 тисячі досить себе непогано показав. На жаль, не було <laughs> особливо можливості продемонструвати читу, shotgun читу, ну, але побачимо, можливо, в інших наступних відео. До зв'язку!